Ох, Вовчик, Вовчик, Вовчик. Як же мені до тебе потрапити? Ідея! У мене є ж ен ел о. Чи летуча тарілка? Я не знаю. Ладно, де вона там у мене? Я ж її не зруйнував, коли з інопланетянами боровся. Вона не зламана. Сподіваюсь, я керувати цією штукою вмію. Уа! Я зараз здохну тут, як будто п'яний воділа. Уа! Сподіваюсь, тут немає ніякої патрульної летучої міліції, поліції. А то, якщо би є, то все, мені криндець. Сподіваюсь, нема. Е, все ж таки палити у летучій тарілці було поганою ідеєю. Дисклеймер. Курити – це погано. Цей персонаж просто хворий на голову, та він полу-, полубог. Він від цього не помре. А ви можете від цієї дряні померти, так що не можна це. Не можна. Палити – це погано. Та подивіться на його очі. Йому явно погано. Реально. А! Чел! Стій, тільки не стріляй.
Так ти хто такий?
Мене звати О три. Не стріляй, будь ласка. Я тут прийшов за одним своїм другом, він там, за тим забором, який ти по... вроді охороняєш, чи що. Тільки, бро, не стріляй, я тобі зла не, не бажаю.
А, добре, зрозумів. Тоді зараз позвоню кое-кому. Алло, S C P фонд, ви просили позвонити, коли хтось захоче зайти на зону.
Всім не рухатись!
Вовчик, це як розуміти? Мені цікаво. Хм, все ж таки ти мене знайшов. Я тебе тут очікував, но не очікував цих. Прибирай усі ц-, ці свої манатки, або я їх знищу, як твоїх недодрузів якихось.
<clears throat> Твоя черга підійшла. На нафіг! Щоб більше сюди не приходив. Так просто не втечете. Ні. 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 Рад! Вовчик, іди сюди. Хі-хі. Це що за нафіг на мене летить? Ой-ой, походу мені криндець. М, Чого ти так сильно б'єшся? Я тебе вб'ю. Від тебе навіть краплі крові не залишиться. Я тебе просто вб'ю.
А,
Значить, так ми заговорили. Ну, добре, добре. Тепер дивись на мою реальну силу. Два ще зараз на ізі твій лазер рознесу. І все, нема твого лазера. Нема. Я ж говорив, не врятує тебе твій лазер. Хм. Ну добре, тоді піду звідси. Ану стій! Дожену я ж тебе все одно.
Та відстань від мене, Шерлок.
Все, летимо звідси.
О три, ти тепер звідси не виберешся.